Пані Наталю, до вас питання. Що тримає саме вас?
Тримає щоденна робота, тримає родина, тримає українська культура. Без пафосу. Це моя професія, і я щаслива, що вона в мене стосується саме викладання. Я кожного через день заходжу в аудиторію, бачу молодих людей, різних людей в різних аудиторіях. І вони всі про Україну, вони всі для України, вони всі по-різному про Україну, але це дає надію і це дуже підтримує. Дякую.
В,
Дякую, що запросили.
в одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що пам'ять трьох поколінь потрібна нації, щоб вижити. Але нас так професійно і системно вчили не пам'ятати, не просто забути, не пам'ятати. А ще українці практично не мали часу на одужання і на передих. Втім, свої секрети передавали з покоління в покоління, як зберіглася ця а, тяглість, як ми можемо читати культурний код, чи вміємо ми його читати?
Спробую на якісь питання відповісти, на всі не відповім. Давайте почнемо з того, що це не я сказала про пам'ять трьох поколінь. Це наукова теорія. Ми маємо згадати з вами видатних культурологів, філософів Альбвакс, Асман, Яни Аляйда Асман, українських дослідників. Є два типи пам'яті. Не годину двадцять, да, коротше, так, намагаюся. Значить, є два типи пам'яті. Пам'ять комунікативна і пам'ять культурна. Комунікативна пам'ять – пам'ять трьох поколінь. Ваш дідусь розказав вам, ваш, ваш дідусь розказав вашому батькові, ваш батько розказав вам. І це завжди емоційно, це за те, про те, що ми пережили, це наша сімейна історія, фотографії. Воно завжди фрагментарно, але воно дуже правдиво про мене, про мою родину. І є культурна пам'ять, це свідомо сформований наратив, такий великий архів, який інституалізує цю пам'ять. Музеї, тексти, підручники, виставки, витвори мистецтва. Те, що нам як нації, те, що нам як спільноті дає нам відчуття присутності себе в часі і просторі. І от те, що ми відбираємо в цю колективну, в цю культурну пам'ять, це дуже важливо. Ключовими гравцями на цьому полі є, звичайно, в першу чергу освіта. Взагалі освіта – один з найголовніших учасників сьогодні нашої битви. Ми маємо розуміти, що освіта – простір, де формується ідентичність, це де взрощуються, вирощуються сенси, передаються від покоління до покоління. Дуже важливим гравцем є академічні кола, науковці, підручники, що в них написано, як ми про це говоримо. І, напевно, одним теж з найпотужніших гравців є мистецтво. І сьогодні українське мистецтво, українська культура починає робити свою справу, дай Бог, системно, послідовно. Чи культура на часі під час війни? Да, колеги, культура на часі під час війни, так само, як і теоретична робота, так само, як і фундаментальні дослідження. Мені здається, що це дуже важливе. Ну і, напевно, ще одна. У мене ще є кілька хвилин, да? <laughs> Я, я готувалася. Я, знаєте, про що хочу сказати? Одна з, як мені видається, одне з важливих джерел нашої стійкості – горизонтальність нашого суспільства. Історія говорить нам про те, що Україна досить довго була бездержавною країною. Ми були в складі інших держав, не те, щоб зовсім без державних інституцій, ми точно їх плекали і намагалися брати участь в таких процесах, але тим не менше своєї держави в нас не було. І тоді е, вся влада сприймалася як стороння, як така, що нав'язує нам щось. Ми від неї відсторонювалися, відкупалися, намагалися ухилитися. А е, ми формували натомість, як спільнота, як громади, ми формували горизонтальні зв'язки. І от мені видається, що ці політичні, культурні, поведінкові практики горизонтальних зв'язків, вони дуже створюють, вони дають нам можливість створити оцю стійкість. Я вірю своєму, я іду до свого по своє, я знаю, що і вони прийдуть до мене. Від поведінкових побутових толоки, коли ми збираємося, щоб побудувати разом будівлю, дім, не знаю, клуб, до таких мільйонноруких і мільйонноголових мереж, як УПА, як партизанський рух, як культурницькі інституції, просвіта, громада в дев'ятнадцятому столітті, мільйоннорукі і мільйонноголові волонтерські рухи, які тримають тканину нашого щоденного існування і в тому числі є великою допомогою армії. Мені здається, що ці горизонтальні зв'язки і мережевість – це про стійкість. Мережі і команди переможуть.
Там, де ієрархія, там, де жорстока система ієрархічна, там все досить просто зламати. Ти просто ламаєш одну систему і все перестає працювати. Коли у тебе мережа з багатьма центрами прийняття рішень і з особистою відповідальністю учасників цієї мережі, все відбувається по-іншому. Я часто цитую цю статтю такого військового аналітика Альтермана. Він бере інтерв'ю різних людей, які брали участь в обороні Києва в двадцять другому році. І вони там в статті виникає теза «місійна війна». Стаття англійською мовою, тому я переклала, як змогла перекласти. От місійна війна – це не про пафос, а це про те, що кожний окремий громадянин, кожна окрема людина приймала рішення, що вона робить в цей момент. І це про стійкість, і це в тому числі про твою персональну відповідальність. А ця відповідальність народжується з того, що у тебе за спиною. Що тобі говорили твої батьки, які книжки ти читав, які фільми ти дивився, що твоя шкільна вчителька робила з тобою <laughs> під час шкільного е, часу. Дивіться, здається, що я якісь прості речі кажу, але це все про тканину формування оцієї, цього невидимого культурного фону, в якому тла, не знаю, простору, в якому ми живемо. І, напевно, остання фраза, я буду передавати слово іншим, якщо...
Я вас заберу слово, не, не хвилюйтеся.
Добре, дякую. Про культурну і комунікативну пам'ять сказала. Ще хотіла би сказати, що минуле, <clears throat> коли ми говоримо про академічну роботу, підручники, мистецтво, минуле не відтворюється, минуле відкривається заново. І, власне, оця динаміка спогадів і оцей наш вибір, що ми вибираємо з своєї історії, що беремо собі в свою культурну пам'ять, дуже важливий. Ми беремо віктимні речі, ми беремо те, де ми програли, чи ми навпаки беремо щось, що нас підтримує, наші перемоги. Вони різні, у перемоги дуже різне обличчя, інколи воно дуже сумне, але тим не менше, не про віктимність, не про поразку. Я завжди ставлю це питання своїм студентам. От е, Мазепа, він у нас програв в тисяча сімсот дев'ятому році Полтавську битву, чи він виграв? Да? І абсолютно більшість студентів говорить про те, що е, він скоріше за все програв тактично, ну точно програв, говоримо ми в дужках, да? Але з точки зору перспективи розвитку української нації, він такий же боєць за ідентичність, як і за незалежність, як і бійці УПА, як і ми сьогодні з вами.
Тут дуже обережно треба не скатитися в прірву маніпулятивності, да? І ми прям, я вже бачу, як пан Євген на мене дивиться, ми не будемо маніпулювати. Але дивіться, це мій вибір, мій професорський вибір, як про Мазепу з студентами говорити. Це ваш вибір як голови сільради, як говорити з людьми про те, що чогось немає або щось є. Це вибір кожного, кожного, кожної людини. Як ми формулюємо, да? Як ми формулюємо, це травма чи це перемога, як ми виходимо з цієї травми.
Стійкість – це вибір, чи це є в нас просто по народженню?
Ні, стійкість – це вибір, це свідомий вибір, це свідома відповідальність, це результат того, що ти працюєш в тому числі з собою, але у тебе мають бути спільники, які тобі допомагали. І правда, остання фраза. Тут я не на своєму полі, але мені видається, що це дуже важливо. Травма, пишуть психологи, це не стільки сама одноактна подія, як спогад про неї. Це безкінечне переживання, неможливість віднести той травматичний страшний досвід, який з тобою був, в минуле. І тоді один з шляхів, з точки зору культуролога, один з найпотужніших шляхів і стратегій детравматизації – це репрезентація травми і її раціоналізація. Мистецтво допомагає нам, мистецтво, культура в самому широкому сенсі слова, колеги. Навіть ваш спогад у вашому особистому блозі, навіть ваша розповідь, навіть розмова, не говорячи про, про професійне мистецтво. Так от, мистецтво в тому числі репрезентує травму. Під таким чудесним, під такою назвою «Ти як» була виставка, якщо пам'ятаєте, в Українському домі. І це про те, як ми репрезентували цю травму, як ми її осмислили. І дуже важливо, що у травмованого, в тому числі у травмованого суспільства, як і у травмованої людини, має бути гідна аудиторія для того, щоб вести цей діалог. І ми, як аудиторія, маємо бути готові. Про стосунки, про плекання стосунків. Моя дочка бойовий медик, і вона з позивним «Жаба польова». І вона, не запитуйте, нема відповіді, чому так. Ну, у неї, напевно, є. І вона їздить, не знаю куди, як мама, не знаю куди їздить, каже, там спокійно, не бійся. Навчає медиків, повертається, і вона завжди повертається до мене додому, не до себе додому, а до мене додому. Я в якийсь момент, як кожна нормальна мама дорослої дитини, запитую, а чому до мене? Ти не хочеш собі поїхати до себе? Вона сказала, ні, мам, у тебе завжди чисто, у тебе тепло, у тебе є борщик, а ще приходить бабуся, і це взагалі е, абсолютний рай. Е, примітивні речі, про які ми говоримо, стають частиною сталості. Рутина, традиція, підтримка себе в тому стані, в якому ти, не так, традиція, яка дозволяє тобі повернути себе до нормальності.
Я думаю, що ми всі читали з вами е, спогади людей, які пережили ГУЛАГ, і людей, які пережили концентраційні табори е, італійські, німецькі. Дуже часто звучить фраза про те, що той, хто чистив зуби зранку, той, хто молився, той, хто робив фізичні вправи, і зараз про полон, до речі, теж читала такі спогади, той край, або та, або той краще виживав, зберігаючи оцю тканину, оці зв'язки з нормальністю. Це дуже складно. Я спіймала себе, вибачте, що багато персональних історій, але мені здається, що це теж частина стійкості. Перші три місяці після широкомасштабного вторгнення я працювала з одним великим українським благодійним фондом, фондом «Повернись живим», не в Києві. Ми були, значить, на заході нашої країни. Всі люди, які працювали на той момент в фонді, були з військовим минулим або реальними діючими військовими, або людьми, які давно в цьому середовищі. Я була єдина така, знаєте, от цивільна пташка, яка туди залетіла. І я в якийсь момент зрозуміла, вони дивно на мене дивляться. Я приходила на роботу, ми працювали по дванадцять-чотирнадцять годин, я приходила на роботу в піджаку, ну бо я так ходжу в університет, як я могла по-іншому? Я приходила в піджаку, він був один, бо я їхала з Києва на три-чотири дні, на два-три тижні, і фарбувала е, губи червоною помадою. І в якийсь момент е, одна молода дівчина сказала мені: пані Наталя, я вам дякую. От я бачу серед хаосу, е, істерики, не з тим, що ми не можемо справитися з навалою. Я бачу людину, яка приходить в піджаку з нафарбованими губами і повертає мене до того, що десь є нормальне життя, і воно точно буде. А ще з квітня місяця університет, дякую нашому університету і керівництву університету, ми поновили роботу. І я виходила в сусідню аудиторію, починала читати лекції для своїх студентів-політологів. І вони всі приходили, в тому числі два хлопця з Маріуполя. Вони живі, вони теж. Вибачте. Я починала кожну лекцію, в якийсь момент вони були, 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 а потім вони зникли. І я обережно запитую старосту дуже страшним голосом професорським: а чому я відсутні на лекції? І вона сказала: Наталія Юріївна, вони є, вони їдуть. І вони приїхали, і вони <laughs> закінчили. Один отримав четвірку, ну я нічого не могла зробити, все ж четвірку, не п'ятірку. А, це щоб зняти пафос. Рутина, робота, те, що робить тебе, те, що прив'язує тебе до нормальності, те, що тебе повертає до відчуття самого себе. У кожного з нас різний, <clears throat> різний спосіб.
<clears throat> Вибачте, у кожного в нас різний спосіб. Я думаю, що лікарі знають, і психотерапевти, і психоаналітики знають про це більше, ніж я. Але отакі от щоденні дії, які ти робиш, і твоя робота, і твоя зв'язаність, твої, твоє спілкування з іншими людьми, і підтримання нормальності цього фізичного, ментального, духовного, інтелектуального спілкування, це, мені дуже здається важливим. Це про стійкість, принаймні це про те, як, як я тримаюсь. Дякую.
А я, я ще хочу повернути пані Наталю до однієї копінгової стратегії, дуже колективної копінгової стратегії, про яку вона сьогодні згадала вже, а, толоки. А, і мені здається, це така, а, такий рецепт а, для нас, для всіх. Просто, може, ми іноді про нього забуваємо, чи...
Ні, мені здається, <clears throat> ми не забуваємо. Ми, е, дослідження говорять про те, що понад вісімдесят відсотків населення України, я використовую термін свідомо, населення України, брало участь в двадцять другому році у е, волонтерській діяльності в той чи інший спосіб. Це була допомога армії, це була допомога тваринам, це була відбудова. Ми відновлюємося. Всі, я думаю, присутні можуть собі це дозволити, заїхати в Гостомель, в Бучу, подивитися, як це відновлюється, подивитися, як реставруються школи. Да, вони не відновлюються в той спосіб, який вони існували, але формуються по-іншому, безпечні простори для шкіл формуються. Мені здається, що це все про, от, про толоку, про спільну дію заради спільного блага, коли кожен притлумлює своє его, трошечки собі говорить не для мене, не про мене, а для інших, про, про, про всіх інших. Мені здається, що це дуже успішна практика. Україна в цьому сенсі буде вивчатися в підручниках, описуватися, концептуалізуватися, як ми змогли, як суспільство, як спільнота продемонструвати а, такі практики спільнодії. Тому
Та, і тут в цій аудиторії є університети, фахівці і експерти, і я думаю, що наша стійкість буде предметом досліджень і не одного, і це потрібно вивчати, щоби і з того вибудовувати механіку, і інструменти, і прокачувати себе.
можна одне слово ще забула. Ми в, в дискусії, не, в розмові не звучав ще один термін, мені здається, дуже важливий. Адаптивність. Да? От стійкість, крихкість, ніби м, два полюси. Адаптивність. В свій час пан Євген, Євген навчив мене цьому терміну дуже давно, термін фронтір. Да? Україна – територія фронтіру, територія, на якій стикаються, схльостуються різні типи цивілізації, різні типи культур, там, осіла, землеробська, різні релігії, різні гілки християнства, різні способи життя. І адаптивність – результат, в тому числі, цього проживання на кордоні, коли ти мусиш бути гнучким, коли ти мусиш вибирати з віяла можливостей, вміти вибирати з віяла можливостей той чи інший сценарій своєї дії. Є, звичайно, небезпека пристосування, адаптивність не має скотитися в пристосування. Але мені здається, що ми маємо це практикувати, оцю, от, оцю, оцю вміння використовувати наявні можливості. І ще одно хочу, заради справедливості, хочу сказати хороші слова державній системі. От як би ми, да, можливо, ми не довіряємо державній системі так би, як нам хотілося, але ми все більше і більше привласнюємо собі державу, вона все більше і більше моя, вона все більше і більше наша. І я би, напевно, подякувала всім державним інституціям, які такі, в такий непростий час продовжують існувати, діють, адаптивно <laughs> діють, інколи демонструючи не, ну, не зовсім те, що би нам хотілося, але діють. І система охорони здоров'я, і освіта, і державні, інші державні служби. Я якось, ну, от, забуваю інколи сказати дякую, дякуємо за те, що ми діємо, люди, дякую за те, що ми діємо.
Дякую дуже, пані Наталю, тому що ем, критикуючи, ми як наче перекладаємо дуже на когось відповідальність. І ще мені здається, що просте слово «дякую» – це так само копінгова стратегія. Ми буваємо нещедрі на це слово «дякую». Нещедрі подякувати тим, хто поруч, подякувати тим, з ким ти зустрічаєшся в супермаркеті або ну, там, де ти зустрічаєшся щодня. А це «дякує» може когось наповнити величезною силою і енергією.